Під час візиту Маргарет Тетчер в Україну у українських лідерів не було можливості говорити з Маргарет Тетчер відкрито, прямолінійно і заявляти те, що їх насправді цікавить. Тому доводилось, як тому дідові у Верховній Раді, залазити поперед батька в пекло.
What do you think about the perspective of opening
Що ви вважаєте про перспективи відкриття
embassy of Ukraine in Great Britain and British Embassy in Ukraine?
амбасади в Україні, в Великобританії і амбасади Великобританії на Україні?
Дуже хотіла, щоб ви от кадр цей побачили і побачили, як відбувався оцей от від'їзд, і потім Ленін повним кадром. Ви згадуєте, Ленін стояв у Верховній Раді, він там домінував, бо Леніни були тупо скрізь. І в цьому фільмі є така історія, коли дід стоїть на Хрещатику, до нього підходить якась іноземка і каже: мені треба вулиця Леніна. Він каже: розкажіть, який Ленін вам треба, бо у нас ось Ленін стоїть, там Ленін стоїть, тут Ленін стоїть, і у нас взагалі скрізь Ленін, і я не знаю, куди вам йти, тому що у нас скрізь Ленін. В Верховній Раді у нас теж стоїть Ленін. І зараз ви подивитеся це відео повністю, оцей діалог, тому що дуже важливо почути розмову Маргарет Тетчер. І найцікавіше, що коли я готувалася до сьогоднішнього етеру, я така: так, мені треба знайти стенограму, як Маргарет Тетчер спілкувалася з депутатами Верховної Ради у Верховній Раді. А стенограма у нас є, уже 90-ті роки вони повністю викладені стенограмами на сайті Верховної Ради. Пленарні засідання вперед відкриваєте там з першого, там, ну, коротше, в 90-ті роки пленарними засіданнями стенограми покриті. Але немає стенограми за цю дату. Я починаю шукати архіви, немає ніяких архівів. Я починаю шукати хоч якісь згадки про промову Маргарет Тетчер і знаходжу, як ви побачили, на російському сайті архіви відеозапису того, як це все відбувалося у Верховній Раді. Це чиїсь приватні архіви, хтось з камери знімав те, що відбувається у кадрі. І, можливо, це взагалі якийсь сексот там знімав, я не знаю, чи депутат, який був із сексотів. І в російському сегменті інтернету це відео є в жахливій якості, але це документ нашого часу. В нашій реальності цього відео немає, тому що я подивилася архівні відео, немає в сюжетах, яких прямо, прямо цитують пряме спілкування Дмитра Павличка з Маргарет Тетчер. Дмитро Павличко переказує, згадує, як він ставив це запитання Маргарет Тетчер. Але ми не маємо повного задокументованого спілкування. І от я для вас його віднайшла, протитрувала і хочу показати, як дід залазив на заднє сидіння лімузину, там, ну, Волги, чи на чому вони там каталися з Маргарет Тетчер з Горбачовим у кіно, так же українські депутати, як могли, пропихали і закладали Маргарет Тетчер в голову думку про те, що Україна хоче суверенітету, хоче незалежності і хоче Власного посольства у Великобританії. Слухаємо звернення Дмитра Павличка і думаємо, слухаючи його, наскільки сильно виросла дипломатична хватка багатьох українців, які зараз представляють інтереси України по світу.
Madam Prime Minister, I have two questions.
Я маю два запитання.
What do you think about the perspective of opening
Що ви вважаєте про перспективи відкриття
embassy of Ukraine in Great Britain and British Embassy in Ukraine?
амбасади в Україні, в Великобританії і амбасади Великобританії на Україні?
Зараз ви почуєте відповідь Маргарет Тетчер. Відповідь, ну, ви вже знаєте, яка. Ви пам'ятаєте, як Джордж Буш через рік в 91-му році розповідав про самогубчий, самовбивчий націоналізм і що це добре боротися за свободу, але, звичайно, не настільки. Так от, за рік до того Маргарет Тетчер нічого хорошого українцям не могла відповісти на трибуні Верховної Ради. Але потім ми почитаємо її спогади. І дещо вона в той момент зрозуміла, попри те, що їй не вистачило сміливості відповісти так, як відповів інший політик. Давайте послухаємо, що сказала Маргарет Тетчер. І це, до речі, мені здається, дуже важлива історична хроніка. Але отак от по крапочкам його десь віднаходиш, десь в сраці інтернету. І, ну, згадуєш, згадуєш.
Пане головуючий, я бачу, що ви намагаєтесь мене якось вовлекти в вашу політику. Амбасади це не тільки для країн, які мають повний національний статус державний. І коли ми встановлюємо відносини на рівні амбасад, скажімо, з Радянським Союзом, з Австралією, з Канадою, у нас нема амбасад з Каліфорнією чи з Квебеком. І та формула, якою ми користуємося, амбасада – це для центрального національного уряду.
Отже, Маргарет Тетчер сказала, що ні, ми не можемо. Це 9 червня 1990 року. Ні, ми не можемо ні про які посольства України думати. І навпаки, тому що це все одно, що відкривати посольство Каліфорнії, адже Каліфорнія – це частина Амерички. І знаєте, зважаючи на те, як вона сильно помилилася, можливо, в якийсь момент я зможу це відео відцитувати і сказати: дивіться, посольство Каліфорнії відкривається в Британії, і тут Маргарет теж помилилася.
Тим не менш, зразу скажу, Маргарет Тетчер дивилася дуже уважно на всі боки. Я вам показувала людей, які зустрічала Маргарет Тетчер. Вона дивилася навколо себе, вона бачила ці плакати, і воно дуже нечітко, тому що хроніка, ну, такої якості, ви розумієте, але там видно, що на другому плакаті щось там написано про freedom. І потім вона у своїх мемуарах писала про те, що попри те, що вона на виставці досягнень побачила, що українці багато в чому були зачудовані тими досягненнями технологічними, які їм презентували британці, і не готові були до такого рівня життя, тому що, ну, пострадянський простір, він відсталий. Вона зрозуміла, що вона дуже була недопоінформована з приводу того, а які ж настрої панують на вулицях Києва, і вона бачила жовто-блакитні прапори скрізь, вона бачила, як люди активно, активно висловлюють свою позицію з приводу того, що вони хочуть бути вільними. І в якийсь момент вона зрозуміла, що і в якийсь момент вона зрозуміла, що от зараз її приведуть у Верховну Раду. І у Верховній Раді їй треба виступати, вона без всякої там промови заходить в Верховну Раду, а там повно депутатів сидить. І вона така, ну там, штовхнула цю свою промову. Ця промова є у жахливій якості, у неповній, дуже погано чутно, що вона говорить, ще гірше чутно перекладача. Приблизно можна скласти уявлення, про що вона говорить. Найкраща якість, звичайно, тут з українськими політиками, насправді, які представляли інтереси незалежної суверенної України. І я вам процитую ще декілька уривків з цього відео, але тим не менш, на неї це справило враження. І коли вона говорила, коли їй почали ставити ці запитання, вона зрозуміла, що незважаючи на те, що я захоплювалась генералом Шарлем де Голлем, який виголосив свою відому фразу «Хай живе вільний Квебек», я не збиралася прокламувати щось схоже лише в українському дусі. І коли вона почала відповідати на запитання Павличка, вона про це згадує у своїх мемуарах, вона говорить, що в той момент я почала розуміти, що я говорю зараз не з політиками, а фактично з політичними в'язнями, які ув'язнені сидять у парламенті, і у них немає можливості, ну як, не політичні в'язні, вони не ув'язнені були. Але вона зрозуміла, що у тих українців, які дійсно відстоюють інтереси України і бажання бути вільними, вони як у в'язниці цього Совєтського Союзу і того парламенту, який їм дозволяє мати саме Совєтський Союз. І в цей момент вона почала сумніватися, чи повинен Радянський Союз зрештою бути єдиною державою. І насправді оці мемуари, якщо не бачити того, що відбувається у Верховній Раді і як це відбувалося, то ці мемуари не дуже пояснюють, наскільки дві репліки можуть Похитнути те, що у неї відбулося в голові. Ну, дві репліки, і, звичайно, всі ці люди, які вийшли з плакатами, які скрізь показували Маргарет Тетчер, що вони за рух у Європу, за незалежність, за суверенітет. І головне, що мені дуже сподобалося, це те, що у Дмитра Павличка було два запитання. І друге запитання, ну, перше запитання було про Україну, воно підкорює, звичайно, але про нього я раніше чула. А друге запитання, ну просто.
And the second question.
І друге запитання.
I was disappointed to learn that your government did not recognize the independence of Lithuania.
Я був дуже розчарований, коли я знав, що ваш уряд визнає незалежність Литви.
What would you act if Russia proclaims its own independence?
Як ви діяли, якщо Росія проголосила незалежність?
І от там вона, ну, теж відповідь дуже нечітка. Вона говорила, що, типу, вони визнають право на самовизначення держав Балтії та щось таке. Вона там почала говорити, але оце чому ви не визнаєте право Литви на незалежність в українському парламенті? І, ну, ви знаєте, от такі запитання, от такі репліки насправді дуже багато чого змінюють. І це історична хроніка, яка показує наш шлях. І ми маємо бачити цей шлях, як потрошку, отак от сковирюючи, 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 ми досягали свого. І зараз відбувається дуже історичний момент. Насправді, аж лячно за ним слідкувати. І, звичайно, ми будемо дивитися за колами по воді, які ця подія сьогодні у Білому домі буде давати потім. І зараз дуже сильно ведеться інформаційна кампанія для того, щоб нас надрачити, розторсати. Знову ж таки, мене прямо вбивають оці люди, які виходять і говорять, значить, Зеленський має викласти повний список того, як він збирається капітулювати у Білому домі, щоб ми вже всі знали, щоб ми були готові. Ну, типу, це знаєте, це, ну, типу, з одного боку, невроз людини, яка чекає на страту і хоче вже зрештою дізнатися, якою буде та страта, але з іншого боку, ми живемо у світі, де вся комунікація навколо Путіна, ліберальні це журналісти чи не ліберальні, побудована на тому, що Путін сильний, він нічого не буде змінювати, він вообще сильна рука, жодного кроку поступки і так далі. І тут від України в супер умовах під тиском, коли там кожне неправильно висловлене слово, по-перше, ну, за кожне неправильно висловлене слово тягають же ж того самого Зеленського, а з іншого боку кажуть, ну кажи нам, як ти нас будеш здавати. Ну для того, щоб його ще більше знищити перед цією подією, перед цією зустріччю.
І це просто, ну, знаєте, це просто, ну, типу, або якась неадекватність, або втрата зв'язку з реальністю, або що ви хочете, щоб він сказав: отак, так, так, ми будемо капітулювати, а потім, якщо обставини, перемовини підуть на нашу користь, щоб росіяни потім тягали за кожне слово, яке було до того висловлене. Більше того, його ж і свої тягають сьогодні, тому що замість того, щоб стояти просто стіною за українські інтереси, ми сидимо і кожне його слово розбираємо в соцмережах для того, щоб сказати, а що він не так сказав, а чому він конч. Ну, типу, come on. Мене це дуже сильно дивує, тому я вирішила знову ж таки піти в ретроспективу для того, щоб показати, як одна фраза може багато чого змінити. Ну і, власне, у Маргарет Тетчер був ще під час виступу на обіді уряду в Києві текст, де вона казала про те, що свобода означає, що ви не просто дивитесь на державу, яка говорить вам, що робити, і автоматично забезпечує ваші потреби. Це означає, що ви приймаєте рішення за себе, за свою сім'ю, що ви берете відповідальність за успіх своєї роботи. Це зовсім інший світ, не той, де держава вирішує все, і ніхто з нас недооцінює труднощі переходу. Кожна людина має бути готова зробити свій внесок, а не просто сидіти і чекати, коли хтось інший виконає її роботу. І мені здається, що внесок дуже багатьох насправді сьогодні було б закрити їбало просто. От взяти і закрити їбало. А я прямо заходжу, ну от я буду матюкатися, тому що я заходжу в френд-стрічку і така, так, я вийду, тому що ну просто людей плавить і ну, типу, це істерика, ну так підіть під холодний душ станьте з цією істерикою. Ми всі чекаємо, що буде. Нам всім страшно. Але, ну, я не знаю, кожне слово розтягувати, розповідати, який Зеленський неправий і що він не так сказав перед цими, ну, типу, в цей день, в той момент, коли всі навколо Путіна розповідають, який він прекрасний цар і Бог, ну, взагалі, я не розумію, що це було. Ну і давайте так, щоб відійти від цього мого злого настрою, злосного, дам вам промову ще шматочок промови Ігоря Юхновського, який теж показав Маргарет Тетчер, що насправді в Україні є опозиція, яка протистоїть поневоленню, яка зацікавлена в тому, щоб Україна була суверенною незалежною державою. І знову ж таки, кожне таке висловлювання змінює і змінює і змінює багато. І це той рівень дипломатії, на який доводилося працювати в той момент для того, щоб щось змінити.
Я хотів би вас привітати теж від імені першої опозиції, яка є в українському парламенті і яка носить назву Народна Рада.
Основною нашою метою є суверенітет України. Це наша національна мета в рамці тої великої перебудови, яку веде наш шановний президент Михайло Горбачов. Той повний суверенітет, який послужить основою, на якій Україна почне вести переговори з іншими братніми республіками про утворення нового союзного договору. Той повний суверенітет, який дасть можливість Україні встановлювати відносини із цілим світом. Шановна пані прем'єр-міністр, цивілізація завжди характеризується тим, що вона поширює свій позитивний вплив на усі країни світу.